Українське мистецтво настільки багатогранне, що в ньому можна знайти найрізноманітніші твори: кіно, живопис, музика і, звичайно, література. Роками наших найкращих митців прославлювали загарбники і видавали за своїх. Так було і з Миколою Гоголем, талановитим письменником. Його твори і життя – це витвір мистецтва та суцільна містична загадка. Привіт! Мене звуть Орися Волівендер, і я розповім вам сьогодні про ніч перед Різдвом.
Ні, це не та ніч з колядками і папужками, а та, що написана Миколою Гоголем. Повість була опублікована в 1832 році, а от точний період написання невідомий. Кажуть, її присвячено періоду царювання Катерини II і ліквідації Запорізької Січі.
Але перш ніж почати розповідь про цю легендарну повість, хочу наголосити. Гоголь вважається російським письменником українського походження, що мене дуже обурює. Такі дурниці пише навіть Вікіпедія. Наголошую, письменник не тільки народився в Україні, а й належав до українського козацького роду Гоголів-Яновських. Його далеким пращуром був гетьман правобережної України Остап Гоголь.
Думаю, ви розумієте, наскільки важливим зараз є дослідження історії і висвітлення всіх найтемніших плям. Тепер продовжу розповідь про твір «Ніч перед Різдвом». Отже, події відбуваються у селі Диканька. Повість переповнена містичними персонажами і подіями. Тут і відьма на мітлі, і чорт, що краде місяць. Діалоги написані дуже цікаво і автентично.
Кажуть, що книга була написана зі спогадів автора про святкування Різдва на його батьківщині. Він був віруючою людиною, тому й описав боротьбу нечистої сили за душу людини. Звучить моторошно і складно, але цю книгу читають діти у 6 класі. Тому не бійтеся і слухайте далі.
Сюжет закручений навколо закоханого хлопця і красивої дівчини, що захотіла красиві черевички. А тут чорт пропонує свою допомогу. І Вакула, тобто хлопчина, погоджується, сідає на чорта і летить на пошуки червоних черевичків. Поміж тим відбувається чимало цікавих подій, які гарно описують передріздвяний настрій українського села.
Не хочу дослівно описувати сюжет, але щиро раджу прочитати вам цю казкову фантастичну повість. Основною ідеєю є перемога добра над злом і прославлення хоробрості, чесності і розуму. Ця книга варта вашої уваги, бо вона полонила не одного сценариста і режисера. «Ніч перед Різдвом» має безліч постановок та екранізацій.
З 1872 до 1992 року були створені фільми, опери і навіть балет за мотивами повісті. Чимало екранізацій було і на телебаченні. Ніч перед Різдвом стала чимось особливим і обов'язковим у святковий час. Невід'ємна частина різдвяної метушні. Тому обирайте свій варіант: книга, театральна постановка, а може опера чи балет?
А може і прочитати, і подивитися все. Кожен режисер має своє бачення. До слова, росіянці зняли фільм, назвали його «Вечори на хуторі біля Диканьки». Це ще було в 1961 році. Цей фільм має дуже містичну історію, адже його актори постійно втрапляли в халепи. То на знімальному майданчику, то після екранізацій його учасників переслідувало нещастя. Кажуть, це через сценку з нечистою силою.
Та годі про них. Давайте поговоримо про те, де саме найближчим часом можна побачити щось за мотивами повісті Миколи Гоголя. Отже, цілісінький грудень всі бажаючі могли побачити виставу «Різдвяна ніч» у театрі Марії Заньковецької. До речі, ви й досі можете придбати квитки.
Музичну комедію «Різдвяна ніч» створив відомий театральний діяч та письменник Михайло Старицький. Обов'язково подивіться. А це була історія Гоголівської ночі перед Різдвом. Мене звуть Орися Волівендер. Щасливого Різдва!